Чому саме я була ведучою на випускному? Питання, яке, напевно, цікавило всіх. Розкажу з самого початку. Як тільки розпочалась підготовка до випускного, саме випускники запропонували мою кандидатуру. Так як з деякими з них я вже працювала два роки тому, вони мене знали і бачили, що я вмію це робити. Але як і мама, вона ж класний керівник, так і я відмовилась. Бо мені треба було б їхати з Києва, проводити багато часу на репетиціях, та і я подумала, що я якби вже й доросла. Школа у нас невелика, дітей небагато, всі одне одного знають. Комусь запропонували бути ведучими, але вони відмовились. Хтось ще занадто маленький для такого вечора. А вчителі, які могли б провести свято, краще б насолоджувались ним у залі, а не хвилювались на сцені. Але випускний наближався. Одну ведучу знайшли, а другу все ніяк не могли. І за тиждень до кінця навчального року знову попросили мене. Я вирішила, що чому б і не виручити людей, які звернулись до мене. Тим більше, що я знаю, як це все влаштовано за сценою, що робити і як себе поводити на сцені. Ведучі – це не просто люди, які читають текст. Це купа непомітної роботи. Підказати слова, сказати, коли вручати квіти, попередити про вихід на сцену з танцем чи піснею. Це все важлива частина вечора, яка залишається за кадром, але без неї не обійтись. Вона треба, щоб вечір пройшов без пауз і заминок. Я не відбирала ні в кого хвилину слави, не просилася сама. Просто погодилась підтримати випускників і маму в цій ситуації. І це було рішення, про яке я ні на секунду не пошкодувала.